Уряд Німеччини вирішив модернізувати та призвести у стан повної готовності до використання усі крилаті далекобійні ракети «Таурус», які є в запасі Бундесверу.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Повідомляється, що всього в Німеччині є близько 600 таких ракет, хоча їхня точна кількість засекречена. На сьогодні лише половина з них вважається готовою до роботи після їхнього останнього технічного оновлення у 2018 році. У іншої половини минув термін сертифікації. Таке рішення відкриває перед урядом Німеччини нові можливості. Зокрема, це дозволить Бундесверу визначитися з кількістю крилатих ракет, які Німеччина могла б надати Україні, та підвищує ймовірність подальшого кругового обміну озброєннями із союзниками по НАТО. Нагадаємо, що з ідеєю кругового обміну раніше виступили глави МЗС Великої Британії та Німеччини Девід Кемерон та Анналена Бербок. За їхньою пропозицією, Лондон міг би закупити ракети «Таурус», щоб без шкоди для власної безпеки передати Україні більшу кількість британських ракет Storm Shadow.
Момент. Тема Таурусів дуже сильно перегріта. Ну, перегріта просто фантастично. Ну, є у німців 125 ракет. Ну, дадуть 25. Ну, 25 дадуть. І що? І що? Щоб змінювати лінію фронту по-справжньому і найголовніше, винищувати масово, у першу чергу, те, що стосується електротягів, які везуть важкі ешелони, бо саме залізницею 90% довозиться всього у зону окупації, то потрібні тисячі таких ракет. Приведу конкретний приклад. Буря у пустелі, 1991 рік, січень, лютий, 37 днів тримала операція. Завершальна фаза Перської війни того часу. Ракет «Атакамс» американці проти армії Саддама Хусейна застосували більше ніж 600 одиниць за 37 днів. Були доби, коли відстрілювалися від 20 до 100 ракет. Мені важко уявити, що 5 ракет щодня відстрілюються у бік нашого окупанта. 5 ракет щодня, хоча б упродовж 10 днів. Що поки є вільно конвертована валюта у Російської Федерації, а саме нафта, сирець і все, що від неї переробляється і є їхнім головним ресурсом, це, звичайно, стосується і газу як такого, дозволяє їм закупляти на світових ринках, в першу чергу, мікроелектроніку, з якої вони потім будують чи яку інтегровують у свої головні ударні стратегічні ракети Х-101, Х-555, 3М14 калібр і тому подібне. Чим менше буде надходження саме нафто-газодоларів до Російської Федерації, тим краще. Ми прекрасно розуміємо, що збити ціну на нафту, як свого часу Маргарет Тетчер і Рейган домовилися в 1980 році, а, до речі, збили аж у 85-му році. До півтора року були низькі ціни на нафту, і це якраз було одною з головних причин краху там того монстра. Ми не можемо.
Ну, рахувати треба буде дещо пізніше, тому що потрібно провести якби порівняльний аналіз. Те, що доступно на сьогодні, так би мовити, і то, ну, доволі непрямим методом, то можна однозначно сказати про те, що порівняно з січнем місяцем, от у березні ми маємо іншу картину, картину падіння обсягів переробки нафти. Що мається на увазі? Якщо взяти середньодобовий обсяг переробки нафти на найбільшій, найпотужнішій і основній компанії нафтового сектору Росії, це Роснефть, державна компанія, і порівняти її середньодобовий виробіток у січні і за перші 2 тижні березня, то, в принципі, вимальовується цифра падіння 12,6%. Ну, власне кажучи, це по Роснефті. От. Тому це суттєва цифра, я би так сказав. Але, до речі, вона не враховує Сизрані, <laughs> скажімо так. От. Тобто, якщо вже говорити про якісь підрахунки більш глибокі, більш точні, то це потрібно буде дивитися за підсумками першого кварталу, а взагалі-то потрібно буде потім прокалькулювати за підсумками першого півріччя. І також за умов, що удари будуть продовжуватись, носитимуть системний і послідовний характер. Тому що так чи інакше виведені з ладу установки, технологічні установки, вони є, ну, до певної міри ремонтопридатними, і питання часу, коли вони їх відновлять.
А пане Михайле, а то окремо, то хочу окремо обговорити, власне, куди влучали і наскільки серйозні пошкодження. Я все-таки ще, знаєте, про що хочу уточнити? Ті об'єкти, ті нафтопереробні заводи, які атакували безпілотники, невідомі, ми ж не знаємо, хто це робить, звісно ж, вони, наскільки вони великі? Чи є вони найбільшими в Росії, умовно кажучи?
Ну, там різні підприємства є за величиною. Потім, якщо ми говоримо про те, що відбувалось, скажімо, в цьому році, от, починаючи там з третьої декади січня і по нинішній час, то, власне, атакам піддаються ті заводи, які входять практично в першу десятку найбільших нафтопереробних заводів Росії, які переробляють десь, ну, в рамках під 10 і до 20 мільйонів тонн нафти на рік. Тобто це та перша десятка, ну, я не буду їх повторювати, про них вже всі говорять. Тому так, це крупняк, такі жирні цілі. Але також під удар потрапляли і раніше, починаючи з 22-го року, І зараз так само заводи, які розташовані на півдні Росії, там Краснодарський край, особливо Ростовська область, ті, які мають коротке логістичне плече для доставки нафтопродуктів для угруповання російських військ, що ведуть війну в Україні. Тому ці заводи також піддавались атакам. Ну і буквально приклад вчорашнього дня – це Славянськ на Кубані, який був атакований. Так, це заводи, які переробляють відносно невеликі обсяги нафти, там 3-5 мільйонів тонн. Ну, наприклад, але найсучасніший з них, Новошахтинський в Ростовській області, як відомо, був зупинений навіть. Він вже багатократно атакувався там і в минулому, і позаминулому році, і зараз його просто зупинили з огляду на високий ризик ураження. Тому це теж працює в плюс.
Угу.
Тому що неважливо, з яких причин, але важливо, щоб завод не працював. Зрозуміло, що через деякий час вони зважатимуть за потрібне відновити його функціонування і переробку, але тим не менше пауза є пауза, вона спрацьовує так чи інакше в мінус. Неважливо, чи постачання на внутрішній ринок, чи постачання експортні. Тому тут, як я вже говорив, важливо, щоб була системність і послідовність ось таких санкцій з боку Сил оборони України.
Ну, якщо дивитися на досяжність дронів, їхній діапазон польотів, то, як пише Володимир Омельченко, керівник енергетичних програм Центру Разумкова, близько 60% усіх НПЗ Росії якраз розташовані в цьому радіусі. Тобто роботи ще є, умовно кажучи. І я так розумію, що більшість НПЗ вона сфокусована якраз, зосереджена, точніше, на так званій європейській частині Росії.
Ну, так історично склалося. Звичайно, якщо ми візьмемо там розташування нафтопереробних заводів з радянських часів, то вони розташовувались саме за принципом ближче до центрів споживання.